Відсвяткуємо після перемоги. Так ВО міського голови сказав про День Чернігова, котрий відзначають 21 вересня. Цього року жодних святкувань, йшлося під час наради в муніципалітеті 19 вересня.
Ніяких заходів не плануємо. Зрозуміло, да? Тому що не час зараз святкувати. У нас будуть деякі заходи по відзначенню працівників там, комунальних підприємств, які роблять все, щоб місто в цих умовах важких жило, функціонувало і гідно виглядало. Там лікарів наших, військових, звичайно, тому що завдяки ним ми маємо можливість жити, працювати, дивитися завтрашній день в рідному місті. Ну, а якихось там заходів для містян чи там урочистих прийомів ми не плануємо і зрозуміло, що зараз це не потрібно робити. Відсвяткуємо після перемоги.
Щодо самої дати Дня міста, історія якого налічує понад 13 століть, але офіційна дата – день вигнання нацистів, коли один окупаційний режим замінив інший, із приводу якого роками точилися дискусії. Серед пропозицій було перенести святкування на день отримання Черніговом магдебурзького права, тобто права на самоврядність. Ломако зазначив, що такі системні рішення потребують часу, зокрема й на обговорення.
Приймати рішення з цього питання потрібно також після перемоги. Ну, як мінімум не сьогодні. Колись щодо питання пам'ятнику я казав, що війна не закінчилася і потрібно дочекатися нашої перемоги. Може так статися, що якийсь чернігівець видатний, ну він стане видатним після того, над палаючим Кремлем підніме прапор України. І ну, ми це і зробимо на пам'ятнику нашій перемозі. Треба почекати.